Отак люди карабкаються по всьому склону. Хребтик, вон там палаточне містечко.
Jamie va être épuisé physiquement, psychologiquement.
Ми вже на підході до приюта, якого називають в народі Еліпс.
Psychologiquement, tu vois. Physiquement aussi, parce que ça puise. Ouais.
А реальна його назва Дегутєр. Ще трошки лишилось, страшенно втомлена. Дуже складно. Це просто неймовірно, як ми ліземо. Боже, як мені страшно, якби хтось знав. Лідерубчик, не путайся, бо я і так колінки трусяться. Боже, дивіться, як я лізу. <laughs> Дивіться, який уклон. Тупо стіна. Я ж не альпіністка. А, елементи альпінізму, але це ж майже чистий капець. Вон уже той приют. Боже, ну красоти, звичайно, неймовірні. Я ще не можу оцінити, бо в мене... Я кажу, що я crazy tired. Сумасшедша я, уставша я дівчина, яка загубила один окуляр. Але хлопці мені підняли, слава Богу, не в прірву впало. Бо що б я робила без окулярів, то уявити навіть не можна. <laughs> Ой, і сміх, і гріх. Ну, оце називається Гранд Кулуар. Бачите, каміння прям торчить якось так в горі. Зараз вже сніг розтанув. І це, ну так, більш небезпечно. Кажуть, найкращий час переходити його — це перша година ночі, коли каміння замерзло і добре тримається. Ну, а ми почали свій спуск сьогодні, 10-го. Ой, 10-го. 10 ранку це ми сьогодні були на вершині. І прийняли рішення спуститися в табір і там поспати, а зранку тоді вже спускатися вниз. В Шамоні. Це група, яка біля мене зупинилась.
Hello.
<laughs> Ми разом спускаємося. Ну от летять камінчики, їх чути. Не знаю, я, коли ми піднімались, я перебігала як скажена. От там просто нам ще далеко спускатися. Це в самому кінці там такий крутий також спуск. Отак. Такі новини.
Ну от бачите, як я лізу. От так просто. Натягнутий канатик і отак вниз. Я коли вверх лізла, мене переслідувала бабулька років 70. Альпіністка француженка. І я її зустріла на вершині сьогодні. Хороший приклад для мене, що нічого неможливого в будь-якому віці немає. А взагалі вона також лізла без страхівки, і мені здалося, що вона тут знає кожен камінчик. І це якось так була приємна зустріч. Ось така історія. Ну що вам сказати? От я звідси спускалася і чуть не полетіла отуда. Сніг мокрий, ні кішки, ні льодоруб нічого не тримає. Врятував мене великий камінь, який я вхопилася. Ой, капець. Боже, дай щасливо дійти до наметового містечка. Камінне царство. Оце страшніший маршрут, ніж підйом на Моnt Blanc. Реально, тут просто ніхто ні від чого не застрахований. У мене ноги трусяться до цих пір. Фу. Ну просто воно неконтрольоване. І це саме складне. Ладно. Різко потепліло. І тепер на Гран-Кулуарі тече така річище ціла. Мало того, що каміння, так же й річка. І вчора вночі туристи, які проходили, натягнули шнурок. Он рожевий такий гарний. <laughs> Кличуть мене, йду. Отак це відбувається. Боже, як страшно. Ми коли піднімалися, одній дівчині камінь в ногу сильно вдарив. І я прийшла, і зразу після мене полетів. Коротше, капець. Річка. Який великий камінь, капець, ви чули, який звук? Жесть. А там по річці ще треба переходити. Так, ладно.